Доброго ранку, шановні українські аграрії, колеги. Сьогодні сімнадцяте квітня. Починаємо налаштовувати наші сівалки. Запхнув термометр. дванадцять показує зараз поки що. Ну, трохи опускається, думаю, там буде в межах десяти. Що хочу сказати, чи правильно ми починаємо, чи безпечно? Моє переконання одне: якщо в мене було б достатньо сівалок, я б сіяв би з двадцять пер-, з двадцять п'ятого по перше, наприклад, в ідеалі, да? Але так як вже, бачите, одинадцять градусів, але так як е, ідеал тим цінний, що він недосяжний, то плануємо сьогодні розпочатись. Розпочинаємо сьогодні з кукурудзи. Соняшник лишимо трошки пізніше. Зараз починаємо з кукурузки. Е, температура ґрунту, я думаю, достатня. Там е, показують, що є тенденція на збільшення. одинадцять градусів не падає температура, це на десяти сантиметрах. Так що бажаю вам всім успіху, тому що успіх нам точно понадобиться одинадцять градусів на десяти сантиметрах. Хочу сказати одне, що е, запаси вологи продуктивної мало, але будемо надіятися, що Боженька все-таки буде допомагати нам і давати вчасно дощі. Тримайтеся, колеги, запрошую до співпраці, успіхів вам!